Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Свого часу Залужний заявив Зеленському, що не буде триматися за посади, не буде налаштовувати шоу та цирки, але відверто розпише народові про зрадників, кротів та як перешкоджали його роботі у штабі. Час ігор закінчився. Президент Зеленський обрав сторону про зраду, пише політолог Віталій Балан. Останнім часом багато говорилося і писалося про зраду чи не зраду, але то було таке, тепер то не таке. В лютому 24-го року Зеленський, який не має зеленого поняття у військовій справі, звільнив головнокомандувача ЗСУ генерала Валерія Залужного, призначив генерала Сирського. Про Сирського навіть не хочу нічого писати. Всі, хто спілкувався з нашими захисниками і захисницями, все знають про нього. Коли під керівництвом генерала Залужного було звільнено 50% захопленої української території з початку широкомасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року, то Зеленський про це заявляв як про успіх, а тепер звільнив успішного генерала. Зеленський всім продемонстрував, що він не лідер нації, він не глава держави, він заздрісна, закомплексована і нікчемна людина. Він для мене є ворогом України і не тільки тому, що звільнив Залужного, а тому, що не звільнив Єрмака і Ко, яких і потрібно було звільняти. А всі ці красиві слова і заяви, які сказав щойно у зверненні, нехай засуне собі у сраку. На жаль, тепер у нас все буде дуже хуйово. Хуйло плескає і кричить Зеленському на біс про генерала Залужного майбутнє. На мою думку, генерал жодним чином не має співпрацювати із зрадниками на Банковій. Це по-перше. По-друге, він має докласти максимум зусилля, щоб військові не демотивувалися. По-третє, генерал також може, як людина, яка має особисті гарні стосунки з воєначальниками країн-членів НАТО, має заявити, що буде займатися поставками необхідної зброї для ЗСУ. По-четверте, генерал тепер стає політиком і повинен дотримуватися інформаційної гігієни. І по-п'яте, генерал вже зараз має збирати свою команду. Все буде Україна. Володимир Цибулько пояснює, чому Залужний мовчить, адже народ чекає будь-якої його заяви. Щоб ви уявляли, як Залужний починає тролити Банку, він недавно поставив лайк під постом Мирослава Олешка. Це такий контроверсійний блогер, якого Банко ненавидить лютою ненавистю. Мирослав дуже, я б сказала б, лютою залив сала за шкіру Зеленському в перебігу його виборчої кампанії, тобто він його тролив дуже жорстко і дуже талановито. Мирослав насправді не військово зобов'язаний, він переніс дуже тяжку операцію на серці, він за кордоном, але він не мовчить. І тут Залужний лайкнув під його постом і піднялася істерія на Банковій. Чого вони тільки на адресу Залужного не виговорювали, предателі і тому подібне. Уявляєте, це ж до чого треба докотитися, щоб кілька десятків диванних сконів учать правильно поводитися бойового генерала. Вони, по-моєму, учаділи там на Банковій, ну реально, або вони веселящі гази довбашать, або щось. Це ж поведінка абсолютно негідна в масі своєї, це зграя якихось негідників, які навіть не в останні оцінити того, що зробив Залужний для стійкості країни.
От вони затравлювали Залужного довго і нудно. А зараз вони далі дивляться на соціологію і бачать, що Залужний виграє у першому турі в Зеленського, і вирішили йому трохи попити крові і поялозити його. Якщо б Залужний не їхав до Лондона, то, очевидно, він був би потрібен Україні. Те, що мовчить, не значить, що він мовчить взагалі. Повірте мені, дуже складна внутрішня робота ведеться. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.